Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Подивіться, яка пташка до нас завітала у гості. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка, називається синичка. Так, це синичка. Давайте розглянемо її. Синичка – невеличка пташка. Вона має досить яскраве оперення. Грудка у неї жовта, голова і шия чорного кольору. В очі кидаються її білі щічки, крильця у синички блакитного кольору. Синичка мила, забавна і красива пташка. Давайте для нашої гості намалюємо подружку, ось таку гарну синичку. Для роботи нам потрібно фарби чорного, коричневого, жовтого та блакитного кольорів, пензлик, склянка з водою, серветка та альбомний аркуш. Починаємо малювати. Беремо пензлик і опускаємо його в склянку з водою, а потім у фарбу жовтого кольору. Проводимо лінію пряму зліва направо, а потім малюємо півколо. Та зафарбовуємо серединку, не виходячи за контур. Це ми малюємо тулуб нашої синички. Промиваємо пензлик у воді та опускаємо його у фарбу чорного кольору. Зверху малюємо ще одну лінію. Це буде спинка синички. А тепер малюємо хвостик. Ось так.
З іншого боку від хвостика малюємо півколо. Це буде голова синички. На голові у синички білі щічки. А тепер намалюємо око та дзьобик. А зараз ми намалюємо крильця. Промиваємо пензлик і набираємо фарбу блакитного кольору. Малюємо півколо на тулубі і зафарбовуємо його. Ось така синичка у нас вийшла. А зараз коричневою фарбою намалюємо гілочку, на якій сидить синичка. Чорною фарбою намалюємо лапки. Ось подивіться, яка гарна синичка вийшла у мене. А я чекаю на фото ваших пташок. До побачення, малята! До нових зустрічей!